Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги килимок для ванної. Це стильне та практичне рішення для вашого дому. Виготовлений з м'якої піни з пам'яттю форми, забезпечує комфорт кожного кроку та зменшує навантаження на стопи. Антиковзке покриття надійно фіксує килимок на місці, запобігаючи ковзанню на вологій підлозі. Ідеально підходить для розміщення біля ванни, душу, умивальника або пральної машини. Водопоглинаючий матеріал швидко висихає та легко чиститься. Дизайн у вигляді каменів додає естетики та затишку в ванній кімнаті. Килимок не лише захищає підлогу від вологи, але й створює приємну атмосферу після кожного душу.